Всім привіт! З вами агент Ю на YouTube-каналі THEWATCH. На мою скромну думку, в годинниковому світі є декілька сталих категорій, на які звикли поділяти годинники. Я б тут виділила суто класичні годинники, Tool Watch, всередині яких будуть дайвери, пілоти та філди, фешн та спортивні годинники типу Casio G-Shock та Garmin. В принципі, на кожну категорію є свій набір візуальних та іноді технічних характеристик. Саме через це багато годинників всередині однієї групи можуть бути дуже схожими між собою. Тож любителі називати всі дайвери хомажами Rolex Submariner, можливо, просто не до кінця розібрались в концепції дайверського годинника як такого. Тому іноді не варто квапитись та журити бренди за кричущу крадіжку дизайна і розвішувати ярлики реплік та хомажів. Тим не менш, є такі моделі, котрі взагалі не вписуються в будь-яку категорію. Ось настільки винятковий дизайн вони мають. І сьогодні я буду оглядати саме такі годинники. Поки я не оголосила, що ж там цього разу з'явиться у відео, зробіть паузу і напишіть в коментарях, який годинник, на вашу думку, міг би опинитись в категорії «Екстраординар». І, звісно ж, перевірте підписку на наш канал. У разі її відсутності негайно виправте цю фатальну помилку, бо пропустите цікавий контент, а кому такі колізії потрібні. Барабанний дріб, і ось воно, герой нашого випуску – це серія Hamilton Ventura. Навіть сьогодні, дивлячись на дизайн Вентури, я стійко асоціюю його з футуризмом. Хоча, що таке футуризм зараз? Чат джі пі ті замість реальних друзів? Чи нейромережі та алгоритми, які замінять людей, що втомлюються та хворіють? Однак, давайте все-таки повертатись в першу половину двадцятого сторіччя, де футуризм, як на мене, був не таким страшним та більш романтичним. Бо саме там почалась історія Вентури. Попри те, що я зробила акцент саме на незвичному дизайні, мабуть, в першу чергу Вентура була технологічним дивом. Вентура стала результатом десятирічної роботи дослідницького відділу Хамільтон, яка отримала провокативну назву «Проект Ікс». Його ціллю було розробити електричний механізм і зробити його надійним. До речі, по пункту надійність задача була провалена на початковому етапі, і далі я розкажу, чому так сталося. Проектом опікувався Джордж Лакі, голова відділу досліджень і розробок Хамільтон, який очолив дослідження механічного годинника з батарейним приводом в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Поява мініатюрних батарей відкрила двері для мініатюризації в різних сферах, в тому числі й в годинниковій. Перші прототипи представили в сорок шостому та п'ятдесят другому роках, а після декількох випробувань вирішили пустити в розробку один наручний годинник з акумулятором, який міг би прослужити щонайменше рік. До речі, всі деталі для свого електричного калібра Хамільтон виготовляв власними силами.
Єдиним, що вироблялось поза мануфактурою Хамільтон того часу, були корпуси. Найскладнішою задачею було знайти відповідний акумулятор для живлення механізму. В цьому допомогла National Carbon Company. Зараз ви знаєте її як Energizer, а я пам'ятаю через рекламу з рожевими зайцями. От саме вона створила спеціальний акумулятор для годинника Hamilton. Далі декілька прототипів, передсерійна модель і вуаля! Механічний годинник з електричним приводом нарешті став реальністю. Презентація першого в історії годинникарства електричного годинника відбулась в Нью-Йорку в готелі Savoy Plaza третього січня п'ятдесят сьомого року. Понад сто двадцять журналістів, міжнародні ЗМІ, гучні заголовки. Годинник майбутнього вважався найважливішою інновацією в індустрії. Рекламна кампанія того часу була зосереджена на революційних технологіях та оригінальному футуристичному дизайні. Хочеш дивитись у майбутнє – роби це в годиннику Hamilton Ventura. Але був один нюанс. Аксесуар майбутнього виявився недостатньо надійним. Він регулярно зупинявся і багато Вентур повертали назад. Справа в тому, що в Hamilton знали, що схожу технологію розробляє інший виробник Elgin, тож саме тому так поспішали презентувати свою версію першою. Однак перша ітерація калібра H п'ятсот мала серйозні проблеми. Він аномально швидко розряджався, а відремонтувати його було майже неможливо. Цікаво, що навіть такий епічний фейл зовсім не завадив комерційному успіху Вентура. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по шістдесят третій рік було продано понад одинадцять тисяч моделей. А з механізмом проблему вирішили в шістдесят першому році, коли представили нову версію електричного калібра H п'ятсот п'ять. Мені здається, що якби така ситуація з механізмами мала місце зараз, потенційні власники не були б такими лояльними і вже б закопали та закенселили ту Вентуру п'ятдесят чотири рази. А може, так сталося через відсутність соцмереж та інтернету, хто знає, і хвилі невдоволення просто не рознеслись так швидко, як зараз. Революційний механізм – це круто, корисно для розвитку індустрії загалом та заслуговує всілякої поваги. Однак успіх Вентури мав під собою ще два важливих підґрунтя – дизайн та слід в попкультурі. Почнемо з дизайну. Вентура вийшла такою, яка вона є, завдяки досить нетривіальній фігурі – промисловому дизайнеру Річарду Арбібу. Його роботи були дуже різноплановими – від дизайну пилотягів, авто та дирижаблів у формі крила літака до запонок та наручних годинників. На початку співпраці з Хамільтон він був найбільш відомий своїми радикальними концепціями автомобілів. Йому, власне, приписують привнесення ракетного стилю або хвостового плавника в авто п'ятдесятих та шістдесятих років. Я знайшла дві версії походження дизайну Вентури.
Загально прийнято стверджує, що Арбіб переніс В-подібну форму решітки радіатора Ем Сі Hudson в годинник Хамільтон. Це загалом відображувало його захоплення космічними перегонами, що тільки-но зароджувалися. Звідси і футуристична асиметрична форма, оптічність і асоціації з ракетобудуванням та польотами. А от відомий історик Хамільтон Джаред Гаркнес каже, що пізніше Річард Арбіб визнав, що Вентура базувалась на конструкції бомби. І така версія цілком вірогідна, тому що в часи Другої світової війни Арбіб працював у військовому секторі. Дехто пише, що він мав відношення до артилерії, інші кажуть до авіації. Можливо, якби я мала час і прочитала про нього книгу, то я б підтвердила чи спростувала ці теорії. А так, питання відкрите, тож обирайте ту версію, яка вам здається найбільш ймовірною. Як заведено в ті часи, перші інноваційні продукти чогось виробляли в золоті. Тож Вентура також випускалась з чотирнадцятикаратного жовтого та пізніше білого золота, а для експорту корпуси робили вже з вісімнадцятикаратного, відповідно до міжнародних стандартів чистоти золота. Наостанок трохи про слід в попкультурі. За шалений успіх Вентури певною мірою можна подякувати одному з найвідоміших інфлюенсерів того часу – королю рок-н-рола Елвісу Преслі. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він з'явився у мюзиклі «Блакитні Гаваї» саме у Вентурі з білого золота. Чи був це спланований продакт-плейсмент, достеменно невідомо. Але кажуть, в Елвіса було декілька вентур і він часто дарував їх друзям. Як ви розумієте, коли культурна ікона такого масштабу, як Елвіс, з'являється на публіці і в кіно саме в цьому годиннику, він просто приречений на успіх. Окрім появи в Гаваях, Вентура засвітилась пізніше у фільмі «Люди в чорному». Її носив і Уілл Сміт, і Томмі Джонс, а потім Тесса Томпсон та Кріс Хемсворт в Men in Black International. Історичну версію Вентури випускали до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а потім знову відродили в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, і з того часу серія є частиною регулярного асортимента. Наразі в асортименті Вентури є жіночі та чоловічі моделі, звичайні трьохстрілочники, хронографи та скелетони, як кварцові, так і механічні моделі. Також маємо варіативність по розмірах, кольорах циферблатів та ремінцях та браслетах. Окрім цього, є ще один цікавий нюанс. У дві тисячі п'ятнадцятому році Хамільтон вирішив вшанувати пам'ять Елвіса Преслі, який зробив неабиякий внесок в популярність Вентури. І до його вісімдесятиріччя випустили оновлену Вентуру, дизайн якої був повністю перероблений. Кажуть, для того, щоб розмір та ергономічна форма забезпечувала комфорт носіння власнику. Корпус зберіг форму бумерангу, але ніби розтягнувся в ширину. Також відозмінилися й характерні виступи. Тепер вони менше схожі саме на плавники.
Щоб ви самі побачили і оцінили розбіжності екстер'єру, я обрала дві моделі з оригінальним дизайном та оновленим. Якось так вийшло, що ця Вентура з оригінальним дизайном виявилась тією самою Вентурою з «Людей в чорному». В дев'яносто сьомому, дві тисячі дванадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому році її носили агенти Джей, Кей та М. Асиметрична трикутна форма корпусу з нержавіючої сталі більш ніж доречна і дійсно нагадує інопланетний космічний корабель. Характерні плавники у верхній частині корпуса нікуди не ділись і доповнюють, як і раніше, футуристичний образ годинника. Габарити складають тридцять два і три на п'ятдесят три міліметри при товщині дев'ять і двадцять сім міліметрів, тобто модель не маленька. Тим не менш, це не заважало носити її Тессі Томпсон, тому можемо вважати цю версію Вентури унісекс. На чорному циферблаті розташовані мітки у формі точок, з яких ніби виходять проміні або ж електричні імпульси, що в принципі логічно, зважаючи на пульсуючу лінію, яка розділяє циферблат на дві частини. Стрілки у формі дофін сріблястого кольору поліровані. Загалом на циферблаті ніяких зайвих елементів немає, тільки назва бренда в верхній частині. До речі, майте на увазі, що трохи опукле і візуально ніби потовщене скло не сапфірове, а мінеральне. Тепер це не чудернацьке технологічне диво, а звичайна кварцова модель, що не так вже й погано. Зате механізм стабільний і надійний, не як перші Вентури з калібром ейч п'ятсот. Шкіряний ремінець зі зміїним паттерном вбудований в корпус та має застібку, що розкладається. Водозахист моделі складає п'ятдесят метрів. Друга модель огляду зроблена в рамках серії до вісімдесятиріччя з дня народження Елвіса Преслі. Але саме ця скелетонізована версія з'явилась не в дві тисячі п'ятнадцятому році, а в двадцять першому. Я взяла варіацію в сталевому корпусі з блискучим чорним пі ві ді покриттям, але є також альтернативний варіант з покриттям рожевого золота. Годинник має досить суттєві габарити сорок два з половиною на сорок чотири і шість міліметрів при товщині дванадцять і тридцять три міліметри. Однак його досить складно порівняти зі звичайними моделями через незвичну форму корпуса. До речі, зверніть увагу, що тут всього два плавники в нижній та верхній частині. Ця Вентура має чорний ажурний циферблат, який підсвічується червоним електричним імпульсом. Знов ж таки, натяк на величне минуле цієї моделі. Імпульс з'єднує горизонтально позначки на третій та дев'ятій годині. Зверніть увагу на індекси. Вони зроблені у формі чорних блискавок, які виходять з центральної пульсуючої частини. Кінчики індексів ближче до краю циферблату вкриті люмінесцентом. Годинна та хвилинна стрілки сріблясті та мають люм суперлюмінова. Секундна стрілка червона в тон імпульсу і підсвічування немає. В цій вентурі циферблат захищає сапфірове скло. Крізь ажурний циферблат бачимо автоматичний калібр ейч десять ес, декорований Кот де Женев. Цей калібр на двадцяти п'яти каменях базується на Е Т А С нуль сім, працює на частоті три герци та має запас ходу вісімдесят годин.
До речі, помилуватись калібром можна і крізь прозору задню кришку. Досить незвично бачити круглий механізм в трикутному корпусі. Задня частина калібру прикрашена перлажем та має скелетонізований ротор. Вбудований в корпус брендований каучуковий ремінець має стандартну застібку пряжку. Водозахист годинника також п'ятдесят метрів. А тепер до підсумків. Що тут сказати? Навряд чи Вентура – це такий собі повсякденний варіант на будь-який випадок життя. В цьому неординарному годиннику зібрано багато різних аспектів: дизайн, історія, поп-культура, посилання на інновації в минулому та епоху, в якій майбутнє бачилось стрімким та неосяжним. Унікальний автентичний дизайн – це те, що робить Вентуру такою особливою і водночас досить специфічною. Вона поза будь-якими категоріями, тому якщо ви плануєте додати її в свою колекцію, обов'язково поміряйте та роздивіться її як слід. Хоча я сподіваюся, що сьогоднішній огляд як мінімум допоможе вам скласти ваші перші враження. Ну що, мені час відправлятись готувати новенький випуск. Ну а ви ніколи не бачили агента Ю?